Пройшов другий об'єднаний кубок світу з кіокушин карате серед дітей, кадетів, юніорів та дорослих, участь у якому взяли двадцять дві країни світу, близько шести сотень учасників та п'яти тисяч глядачів. Українська делегація була у складі тридцяти двох осіб. Трьом спортсменам вдалося вибороти перші місця. Участь у турнірі такого рівня вперше взяли вихованці Нововолинського клубу з кіокушинкан карате «Ірбіс ен ве», тренер Віталій Нестерович. За його словами, хлопці неодноразово займали призові місця на чемпіонатах України, тож вирішили спробувати свої сили із суперниками світового рівня. Команда із чотирьох учасників, а це діти віком від дев'яти до п'ятнадцяти років, під керівництвом свого наставника, аби достойно виступити, доклали максимум зусиль.
Ну, перед турніром, коли ми вже зрозуміли, що ми мусимо їхати, у нас е, обично тренування проходять три рази на тиждень. Ну, тому ми перейшли на інший режим, ми тренувалися три рази в день. Три, а то і деколи чотири рази на день. Ну, включаючи там дихальні вправи, енергетичні вправи, це зранку, технічні і вечором фізо. Фізо, відпрацювання всяких зв'язок. Ну, тобто підготовка йшла в дуже високому темпі. Діти, не дивлячись на те, що їм по одинадцять років, раз в тиждень це в них було обов'язково, пробігали по вісімнадцять кілометрів за півтори години. Ну і дивлячись на те, що вони в кінці того маршу, <laughs> того кроса були заряджені енергетично, це йшло їм на користь.
Справжня гордість Віталія Нестеровича – його вихованець, одинадцятирічний Сергій Ромашевський. Тренер пам'ятає, як хлопець прийшов до нього вперше. Минуло чотири з половиною роки, і ось результат праці Сергія – володар Кубка світу з кіокушин карате.
За останніх півроку я дуже вражений, наскільки Сережа, Сережа пішов Ромашевський вверх. Тобто в технічному плані, в плані фізо, в духовному плані. І це все, якщо чесно, то був випадок такий, що він случайно потрапив на зимову школу, де замість обичного е, здачі на пояс зробили все в трьохкратному розмірі. Тобто там замість восьми бойів йому прийшлося здавати чуть ли там, не знаю, там чуть ли не двадцять. Ну, і ну, от людина включилась, дитина включилась, вона зрозуміла, що від неї хочуть, і почалась тренуватися.
Турнір пройшов на дуже високому рівні. Виникали лише незначні труднощі через мовний бар'єр та неймовірну спеку. Із восьмої години ранку до дванадцятої вечора тривав чемпіонат. Перепочити вдалося не всім. Та Сергій зумів зібрати сили і впевнено здобув перемогу. Він пригадує, що на перше тренування ще у п'ять років привів його батько, і одразу йому не дуже сподобалося.
Вперше, як я прийшов на карате, мені не сильно сподобалось, але через років два Я вже так освоївся, і мені почало подобатися, я почав по-справжньому займатися. Я тільки карате займався, тому що мій двоюрідний дід засновник карате Кіокушинкан в Нововолинську. Зараз в мене п'ятий кю, це жовтий пояс з зеленою міткою.
От під час бою ти зосереджуєшся на супернику, є якийсь страх, що ти відчуваєш, про що ти думаєш?
Я не думаю.
Не думаєш?
Просто, просто б'юсь.
За словами Сергія, у повсякденному житті свої навички із карате застосовувати не доводилося, лише у спортивному поєдинку. На чемпіонаті потоваришував із азербайджанцем. Бій із ним запам'ятався найбільше. Коли оголошували результати і почув своє ім'я, то одразу навіть не зрозумів, що трапилося.
Я ще цього не сознавав взагалі. Через два дня я зрозумів, що вже чемпіон світу.
У вільний час, як і всі хлопчаки, Сергій грає у футбол та комп'ютерні ігри. З нами поділився планами на майбутнє.
Ну так, тренером я, звісно, хочу стати, але є ще інші мрії. Я хочу стати якоюсь директором якоїсь компанії, ну, бізнесменом.
Участь у чемпіонаті світу з кіокушин карате – хороший досвід в першу чергу для дітей. Кожен із них уже переможець, за словами тренера, добре підготовлений фізично, технічно і духовно. Віталій Нестерович розповідає, що зараз у клубі близько вісімдесяти учасників, а його головна мета – кількість перетворити у якість і підготувати достойних спортсменів. Також він висловив сподівання, що у майбутньому хотілося б, щоб ще більше дітей почали займатися спортом для зміцнення свого здоров'я і сили духу. Щоб підтримати своїх спортсменів, управління освіти для тренувань надало килим татамі, за що тренер і його вихованці вдячні. Поїздка на чемпіонат виявилася фінансово недешевим задоволенням. Основну частину витрат на себе взяли батьки, допомогли спонсори та міська рада. Ми ж бажаємо юним спортсменам нових досягнень та легких перемог.